На цьому уроці ми розглянемо вправи на застосування таких тотожностей, як добуток різниці двох виразів на їхню суму, а також різниці квадратів двох виразів. Отже, перше завдання – спростити вираз. Спростити вираз – це означає виконати всі можливі дії. В нашому випадку спочатку множення двочленів виконується, потім зведення подібних доданків. Бачимо, що це множення різниці двох виразів на їхню суму, тому застосовуємо тотожність добуток різниці двох виразів на їхню суму і замість цього добутку записуємо різницю квадратів першого і другого виразів, які ми бачимо в тому двочлені, де віднімання. Квадрат першого виразу, тобто два а в квадраті, це буде чотири а квадрат, мінус квадрат другого виразу, мінус b квадрат. І дописуємо плюс b квадрат. Тепер зводимо подібні доданки. Мінус b квадрат плюс b квадрат взаємознищуються, маємо чотири а квадрат. В наступному прикладі у нас присутнє віднімання ось цього добутку. Відповідно, многочлен, який ми отримуємо, буде відніматися, і тому знаки потрібно буде змінювати на протилежні. Тобто знаки тих одночленів, з яких складається многочлен. Тепер виконаємо множення. Бачимо, що в нас сума і різниця однакових виразів множиться, тому маємо різницю квадратів. Квадрат першого виразу – це вісім ем в квадраті, це буде шістдесят чотири ем в квадраті. Відняти дев'ять у квадраті вісімдесят один. Як бачите, результат множення, ось цей вираз, я записав зверху. Причиною цьому є оце віднімання. Тобто, коли я буду його сюди після дорівнює переписувати, я буду оці одночлени переписувати з протилежними знаками. Розпочинаємо з оцього виразу шістдесят чотири ем квадрат. Далі, мінус міняє знаки кожного з цих одночленів. Тобто тут у нас плюс шістдесят чотири ем квадрат, пишемо мінус шістдесят чотири ем квадрат. Тут у нас мінус вісімдесят один, а пишемо плюс вісімдесят один. Взаємознищуються подібні доданки і залишається у нас вісімдесят один в результаті. У п'ятому завданні у нас жоден із добутків не віднімається, тому результат будемо писати одразу після дорівнює, оскільки ніякі знаки змінюватись не будуть. Отже, в перших дужках ми маємо добуток двочленів а мінус два і а плюс три. В других дужках у нас різниця і сума однакових виразів множиться. Тому тут я буду працювати за правилом множення двочленів, тобто правило скороченого множення, яке каже, спочатку множимо подібні, а на а, а квадрат, Мінус два на плюс три це мінус шість. Ну і тепер неподібні. Плюс а на плюс три це буде плюс три а. Мінус два на плюс а це мінус два а. Виконуємо дію. Плюс три а мінус два це буде плюс а. І це ми записуємо всередину. Тут по формулі різниця квадратів отримується шість в квадраті плюс тридцять шість і мінус а квадрат. Зводимо подібні. А переписується. Мінус шість і плюс тридцять шість буде плюс тридцять. Всі інші завдання з цього номеру розв'яжіть самостійно. Поставте на паузу відео і зробіть друге, четверте і шосте завдання. Наступний приклад, перше завдання. Отже, перший добуток – це різниця і сума однакових виразів, тому ми маємо різницю квадратів цих виразів. Тобто вісім а в квадраті це буде шістдесят чотири а квадрат, відняти три в квадраті це буде дев'ять. Тут у нас віднімається оцей добуток, тому результат я буду писати зверху і після цього переписувати з протилежними знаками всі одночлени. Отже, що ми маємо? Добуток двочленів. сім а на вісім а це буде п'ятдесят шість а квадрат, тобто множимо подібні. Плюс чотири на мінус чотири це буде мінус шістнадцять. Далі неподібні плюс сім а на мінус чотири це буде мінус двадцять вісім а. І плюс чотири на плюс вісім а це буде плюс тридцять два а. Виконуємо додавання мінус двадцять вісім а і плюс тридцять два це буде плюс чотири а. Сюди переписуємо всі одночлени з протилежними знаками, бо віднімання. Тобто плюс п'ятдесят шість а квадрат пишемо мінус п'ятдесят шість а квадрат. Плюс чотири а пишемо мінус чотири а. Мінус шістнадцять пишемо плюс шістнадцять. Тепер зводимо подібні. Подібні я буду зводити спочатку найстарший степень, тобто одночлени старшого степеня, потім нижчого і нижчого. Перша пара. Плюс шістдесят чотири а квадрат і мінус п'ятдесят шість а квадрат, це буде плюс вісім а квадрат.
Тепер мінус чотири а без подібних, тому переписую. Тепер мінус дев'ять і плюс шістнадцять, це буде плюс сім. Таким чином, многочлен, який я отримав, він впорядкований за спаданням степенів одночленів. Тобто перший одночлен другого степеня, потім першого степеня і нульового степеня. Четвертий приклад. Тут у нас два множення. Одночлен на многочлен і далі на двочлен оце ось. Оскільки ми маємо право змінювати порядок множення, оскільки є у нас такі закони, як переставний закон множення, я буду множити другий з третім. Тому що я бачу, що тут у мене різниця і сума однакових виразів множиться, тому це буде різниця квадратів. Раз так, я результат напишу зверху. Квадрат першого виразу чотири бе в квадраті – це шістнадцять бе квадрат. Мінус квадрат другого. Це квадрат до квадрата, це c в четвертому степені. Ось такий результат ми отримали при множенні оцих двочленів. Тепер буду множити оцей одночлен на оцей двочлен. І результат уже буду писати сюди. Мінус b квадрат c на плюс шістнадцять b квадрат буде мінус шістнадцять. B квадрат на b квадрат це b в четвертому. Це мінус b квадрат c на мінус c в четвертому. Це буде плюс, бо мінус на мінус дає плюс. B квадрат. І c в першому на c в четвертому буде c в п'ятому. Плюс шістнадцять бе в четвертому переписуємо. Тобто шістнадцять бе в четвертому c переписуємо. Зводимо подібні, взаємознищуються у нас ці одночлени, і остаточно маємо b квадрат c в п'ятому степені. Другий і третій приклади виконайте самостійно. Наступне завдання – розв'яжіть рівняння. Отже, перше рівняння. Розкриємо дужки згідно алгоритму. Множимо одночлен на двочлен, плюс вісім ікс на плюс три плюс двадцять чотири ікс, плюс вісім ікс на плюс два ікс плюс шістнадцять ікс квадрат. Тут у нас віднімання і добуток різниці та суми однакових виразів, тому це різниця квадратів. Перший вираз це чотири ікс у квадраті шістнадцять ікс квадрат, мінус квадрат другого виразу це мінус дев'ять. І оскільки віднімання, сюди переписуємо з протилежними знаками оці одночлени. Маємо мінус шістнадцять ікс квадрат плюс дев'ять. Праву частину переписуємо поки що без зміни.
Тепер невідомі в ліву частину переносимо, відомі в праву частину переносимо. Можна отут взаємознищуються у нас викреслити, бо доданки взаємознищуються, залишається в лівій частині двадцять чотири ікс і до нього переходить плюс дев'ять ікс, але з протилежним знаком, тобто мінус дев'ять ікс. Дорівнює. Тут у нас залишається мінус шість відомий, до нього переходить плюс дев'ять з протилежним знаком, тобто мінус дев'ять. Виконуємо віднімання, отримуємо п'ятнадцять ікс. А тут у нас додавання, це буде мінус п'ятнадцять. І тут можна підібрати легко, що х має бути мінус одиниця, тому що п'ятнадцять помножити на мінус один буде мінус п'ятнадцять. Так, тепер четверте рівняння. Зверніть увагу, що в нас тут в лівій частині добуток, добуток многочленів. Розпочинаємо з першого добутку. Бачимо, що це в нас різниця і сума двох виразів множиться. А раз так, то це буде різниця квадратів першого і другого виразів. Далі цей вираз множиться на оцей вираз. І знову ми бачимо, що це різниця двох виразів множиться на їхню ж суму. Тому це також різниця квадратів. Квадрат першого виразу це х в четвертому, бо х квадрат до квадрата. Відняти квадрат другого виразу це шістнадцять. І далі переписуємо х в четвертому плюс шістнадцять. Тобто ми виконали усно два множення. Перше множення це х мінус два на х плюс два, ми отримали ось це і все, х квадрат мінус чотири двочлен. А потім оце множення ми виконали х квадрат мінус чотири на х квадрат плюс чотири і в підсумку отримали ось цей результат. І останнє множення, яке нам треба виконати, і знову ми бачимо, що це також різниця двох виразів множиться на суму. Тому маємо квадрат першого виразу, це х у восьмому, мінус квадрат другого. Мінус шістнадцять в квадраті це мінус двісті п'ятдесят шість. Дорівнює. Тут переписуємо.
Переносимо невідомі члени рівняння вліво. Записуємо х у восьмому, мінус х у восьмому і мінус десять ікс дорівнює. Мінус двісті п'ятдесят шість праворуч переносимо з протилежним знаком, тобто пишемо плюс двісті п'ятдесят шість. Зводимо подібні доданки. Отримуємо мінус десять ікс дорівнює двісті п'ятдесят шість. І тепер х буде дорівнювати двісті п'ятдесят шість поділити на мінус десять, це буде мінус двадцять п'ять цілих шість десятих. Два інших рівняння розв'яжіть самостійно. Завдання на обчислення значення виразу. Зазвичай, якщо ми працюємо за правилом виконання арифметичних дій, то ми маємо виконувати арифметичні дії зліва направо, спочатку в дужках, потім за дужками, і першими завжди виконуються ті дії, які мають старший ступінь. Тобто, якщо, якби ми виконували по діях, то нам потрібно би виконати піднесення до степеня вісімнадцять в десятому, тут, тут, потім віднімання і так далі, і так далі. Ну, як ви розумієте, це дуже складно виконати вісімнадцять до десятого піднесення до степеня. Але, на щастя, в нас є інші інструменти, такі як властивості і тотожності. От тут у нас добуток різниці і суми двох виразів, тому ми можемо скористатися саме тотожністю, яка дає нам можливість записати замість цього добутку різницю квадратів двох цих виразів. Тобто вісімнадцять в десятому до квадрата це буде вісімнадцять в двадцятому. Відняти два в квадраті це буде чотири. Тут ми можемо помножити. Це буде три в двадцятому на шість в двадцятому. За властивостями степеня основи перемножаємо три на шість, це буде вісімнадцять. А показник, якщо він однаковий, а в нас він дійсно однаковий, переписується. Далі у нас віднімання, відповідно, всі оці числа ми записуємо, тобто вирази записуємо з протилежними знаками, тобто мінус вісімнадцять в двадцятому і плюс чотири. В результаті ми маємо плюс чотири, і все дуже легко обчислилося. В третьому завданні ми знову ж бачимо добуток різниці і суми двох однакових виразів. Відповідно, отримуємо чотирнадцять у вісімнадцятому степені до квадрата, це буде чотирнадцять в тридцять шостому степені.
Мінус квадрат другого мінус дев'ять. Тепер тут. В попередньому прикладі у нас був добуток степенів з однаковими показниками. Тут у нас показники різні. Але ми можемо перетворити, наприклад, другий степень до степеня з показником тридцять шість. Для цього треба вісім представити як два в кубі. І тому замість оцього степеня у нас буде два в кубі до дванадцятого степеня. А оскільки при піднесенні степеня до степеня показники перемножаються, то ми матимемо два в степені, три помножити на дванадцять – це тридцять шість. Тому ми запишемо новий степень замість вісім в дванадцятому. Ми запишемо два в тридцять шостому. І тепер ми маємо однакові показники і маємо добуток степенів з однаковими показниками. Тут у нас віднімання, тому ці вирази переписуються з протилежними знаками, мінус чотирнадцять в степені тридцять шість і плюс дев'ять. Завершуємо множення. Маємо сім в тридцять шостому на два в тридцять шостому, це буде чотирнадцять в тридцять шостому степені. Мінус чотирнадцять в тридцять шостому переписуємо, плюс дев'ять. В результаті ми отримуємо плюс дев'ять. В п'ятому завданні ми маємо добуток ось цих двочленів, і всі вони являються сумами. Але якщо мені вдасться отримати якимсь чином різницю, наприклад, два мінус один, яка буде множитися на два плюс один, то в мене з'явиться можливість застосувати формулу різниця квадратів. Для цього я скористаюся наступним, що два мінус один, тобто різниця оцих двох чисел, це одиниця. І запишу цю одиницю. Ми одиницю можемо домножати до будь-якого числа, від цього добуток не зміниться, бо одиниця – це нейтральне число, воно не міняє значення множення. Але тепер оцю одиницю я можу замінити як два мінус один. І тепер два мінус один буде множитись на два плюс один. А це вже добуток різниці виразів на їхню ж суму, і це різниця квадратів. Тобто ми матимемо квадрат першого – це два в квадраті, мінус квадрат другого – це одиниця в квадраті, це один.
Це те, що ми отримали при множенні два мінус один на два плюс один, тобто маємо два в квадраті мінус один. Далі переписуємо, тобто два в квадраті плюс один, два в четвертому плюс один, два в восьмому плюс один, два в шістнадцятому плюс один і мінус два в тридцять другому. Тепер виконаємо множення два в квадраті мінус один на два в квадраті плюс один. Ми отримаємо два в четвертому мінус один. І воно множиться на два в четвертому плюс один. В результаті два в четвертому мінус один на два в четвертому плюс один дасть нам два в восьмому мінус один. Ось оцей двочлен два в восьмому мінус один – це результат множення два в четвертому мінус один на два в четвертому плюс один. Далі множимо два в восьмому плюс один і два в шістнадцятому плюс один і мінус два в тридцять другому. Далі повторюємо два в восьмому мінус один на два в восьмому плюс один, це буде два в шістнадцятому мінус один. Ось цей результат. Домножаємо на два в шістнадцятому плюс один і віднімаємо два в тридцять другому. Знову маємо добуток різниці двох виразів на їхню суму, тому маємо квадрат першого виразу два в тридцять другому мінус квадрат другого виразу це одиницю і мінус два в тридцять другому. Зводимо подібні доданки, підсумку отримуємо мінус одиницю. Всі інші вправи з цього номеру пробуйте розв'язати самостійно.